І разом з учнями проходять вони пленери, виходять на пленери. І один із його останніх робот це реставрування і малювання, розпис церкви з, так, щас, село, там в Галичині, Завадська церква. І сина священника, це один із його учнів. Він навчався на той час теж в Краківській академії, і вони разом пішли на пленер, де їх, получається, що розстріляли польська армія. Це у них був загін польський для устрашення українців. І завдання було охорона кордонів і устрашення українців Галичини. І з цією метою вони їх не просто розстріляли, ще й познущалися. За цю історію там всей куток гудів. От, так якось воно було. Вони хоча б вчилися в Польщі, але від поляків і померли.